Привіт, шановні слухачі! Ви слухаєте подкаст по книзі автора цього ютуб-каналу, що має псевдонім Олександр Дунай, і слова, які ви чуєте, мають цілющу силу. Кров'яний тиск нормалізується, відчуття тривоги відступає, нервові клітини відновлюються, і кожен українець наповнюється силою, що дуже важливо під час війни. Далі ви почуєте частину другу глави шостої книги «Дитинство близ Диканьки». Ми закінчили минулий випуск на тому, що всі люди в селі знали всіх собак в лице. Не скажу в морду. Бо хіба можуть ці прекрасні створіння, ці друзі людини мати морди? У них такі самі обличчя. А як, спитаєте ви, пізнавали? А так, що кожна собака в селі якимось дивним чином була схожа на свого хазяїна або на свою хазяйку. Тому однією із тем ранкових новин, крім тих, що там, що там замислив світовий капіталізм, були і новини, хто, де, біля кого бачив чию собаку, ввечері, вночі і під ранок, а може хто й на охоту ходив з цією собачкою.
Сірка, ти знаєш, куме мій Сірка, собаку моєго. Пішов раз я на полювання з ним узимку, це було, рушницю взяв з собою ще й пістолет. І думав, що ведмідь тоді ся не врятує, ні. Пішов Сірко на полювання, я, ага, я це казав, пішов раз я на ведмедя і Сірка з собою взяв. Сірко собака мій пішов зі мною на ведмедя, а що із того було, я розкажу погодя. Сірко собака мій, Сірко собака мій собака, Сірко собака мій, Сірко собака мій пес. Сірко собака мій, Сірко собака мій собака, Сірко собака мій, Сірко собака мій пес. Запхав рушницю два стволи того жарка на ведмедя, думав завалить, чи може кабана. З тваринами цими у мене давня я війна, тож думав справді я тоді, що ведмедю хана.
Нагадаю, ті часи у селян не повинно було дві собаки бути одночасно. Бо партія, звісно ж, це була єдина комуністична партія Совєтського Союзу, цього не одобряла і вважала це признаком зажиточності, що було неприпустимим. І якимсь це було капіталістичним в глазах партії, а значить враждебним народу. Саме тому тільки після того, як Букет зійшов з дому, почекавши пару тижнів і не діждався його повернення, ми, ну вірніше батьки, завели наступного собакена – Каштана.
Каштан був уже трохи менший за Букета по розміру, якраз саме завбільшки з нормального вовка, і дуже на нього схожий. З такою ж гостренькою мордою, от тільки окрас його був коричневенький. Трошки коричневенький, як часто буває такий, як має дозрівший каштан. Тому, мабуть, і назвали його саме так – каштан. Оскільки каштан був молодший за Букета, то його нічне життя було набагато інтенсивніше. Він ганяв не тільки по найближчих селах, а, здається, по всій Україні. Схема руху була така ж, як вдень. Як положено собаці гавкає, ввечері знімає нашийник, вночі гасає Україною. Періодично він, відповідно, попадав, пропадав на декілька днів. Можливо, був на охоті, на полюванні з разними мисливцями. Нашийник з цепом біля його собачої будки одиноко лежав біля неї та очікував свого хазяїна. Одного разу каштан пропав. Пропав десь надовго, на декілька місяців. Що він робив, невідомо. Можливо, тусувався з іншими собачками, а можливо, і ходив на охоту, невідомо. Тому прийшлось завести пірата, потім каштан повернувся і пірата я подарував другану Толі його сестричці Наташі. Потім каштан знову кудись гайнув і, почекавши місяць, завели вже Тузіка. Він був такий кумедний. Тоді були популярні цукерки Тузік. Оце він був копія цього Тузика, який був на цукерках. Ми знали, що часто так бувало, що собаки прибивались до вовчої зграї, бо вовки такі собі коварні тварюки. Вовчицею заманюють собакена до себе, вовчиця ним бавиться, він ходить зі зграєю на охоту, тусується, беруть його в набіги на ферми, різні кошари та сільські обійстя, бо він же там все знає. Як там у людей? Його собаки-охоронці сприймали як свого, то й не дуже гавкали відразу. І легше було здобич вовкам захопити. Ну, а відносини між вовками та собаками ще й такі були, як в історії з собакою-барабакою. Що, не чули цю історію?
То розкажу, бо це епічна історія про собаку Барабаку. Отже, пішла була стая на охоту, вовча зграя сунула. Один за одним серед дорослих вовків був і молодий вовчок, що перший йшов зі зграї. А от наблизились вони до села, вперед розвідників послали парочку, стоять, ждуть. Тут бачать їх розвідники з села, тікають, як очманілі, і ще здалеку кричать: «Тікайте! Тут собака-барабака, тікайте!» Зграя зірвалась з місця та й дременула в ліс. Добігши до дерев, зупинились захекані, щоб дух перевести. Віддихуються, а молодий вовчок питає: а чого ми так оце таки тікали від тієї собаки-барабаки? Вона що, така страшна, здоровенна, що всю стаю може розірвати на шмаття? У нас же десь тут вовків двадцять-двадцять п'ять матьорих в нашій зграї, та і я ж тут. Там, навірно, та собака-барабака, як вовкулака завбільшки, чи цілий ведмідь. Та ні, каже вожак стаї, вона така маленька, миршава. Так чому ми тікаємо? Питає вовчок. Та ти розумієш, вона тільки нас доганяє, зразу цілуватися лізе. Старається кожного попу поцілувати. О, каже вовчок, так це, ну, вроді і норм, даже навіть якось <laughs> супергуд, чи що, чи я щось не розумію? Ага, каже вожак, точно не розумієш. Знаєш, які у неї губи холодні. Так от, живе такий собака з вовками. Ну, а далі так часто буває, що коли вовчиця набавиться, захоче розводу, чи наступають голодні часи, то потім всією зграю з'їдають бідолагу, щасливого і насиченого любов'ю собакена, коханням з дикою вовчицею, який вже думав, що він свій, а ніт. І коли каштан зник надовго, то ми вже думали, що з'їли його вовки. От по цьому поводу ще якраз історію згадав. До зграї вовків отак прибився собакен. Заманили вовчицею диким коханням. Ну а коли настали дуже-дуже-дуже голодні часи, вовки його з'їли. Залишились від нього тільки ніжки. Бо якби він був овечкою чи кізочкою, можна було б сказати ріжки та ніжки. Ну а так, тільки ніжки. Зграя зібралась та й вирішили останки його поховати. Все-таки пліч-опліч, довго працювали у своїх походах, набігах на села, та й вовчиця ж його таки любила, просто по необхідності з'їла його. Похоронили зі всіма почестями. Вінок зробили похоронний, великий, та й рішають. Надо що ж на вінку написати? Від побратимів? Та ні.
Він же не вовк, щоб братом бути. Просто від зграї написати. Та якось дуже формально, якось не по-людськи, чи то пак не по-вовчі. Подумали, подумали та й написали. З повагою від колег. Думаю, тим, хто пожив життя та попрацював у колективах, <laughs> знайомиться в це формулювання. <laughs> Ну от ми й подумали, що каштан пав через любов свою до інородців. Але колись, дивлячись фільм про війну проти німців, вірніше, німецьких фашистів під час Другої світової війни, про льотчиків-кукурузників, тобто тих, хто скидав бомби на гітлерівців з літаків кукурузник, він же Ан два, в основному вночі, я побачив, як біля цих військових, біля цих військових літаків та акторів-льотчиків пробіг наш каштан. З цікавістю поглядуючи, як ці льотчики грузяться в літачок для того, щоб продовжити зйомку. Десь поряд їли кашу основна група, але каштан, не зупиняючись, потрусив далі. Значить, не голодний. І при доброму здоров'ї, подумав я, і зрадів, зрозумівши це по тому, що каштану дорожче любов додому, куди він направлявся, ніж польова каша й кінематограф. З радістю я розказав про каштана моїй мамі, папі, бабусі, сестрі Алі, і на наступний день при повторному показі цього фільму по телеку вся сім'я опізнала нашого каштана і порадувалась, що він тепер телезірка епізодичного кадру. Аеродром, на якому знімався цей фільм, був у Миргороді. А це кілометрах в п'ятдесяти від нашого села. Тому надії, що каштан вернеться, а не продовжить зніматися далі в радянських фільмах, було малувато. Але він повернувся, хоча і через досить тривалий час. Але це вже зовсім інша історія, яку я розкажу пізніше. Далі буде, любі мої милі слухачі. Нехай прибуде з вами сила Творця, його мир і божественний спокій. Ловіть дзен! І перемоги нам усім!